Успіх завжди починається з гарної звички. Якщо хочемо добре почуватися, маємо вчасно лягати спати, збалансовано харчуватися, робити зарядку. Коли ж прагнемо бути затребуваним професіоналом, мусимо невпинно навчатися. Це стосується будь-якої діяльності, але особливо актуально для бухгалтерської професії. Саме тому ви й передплачуєте «Головбух». Однак, коли є доступ, здається, що можна почитати пізніше. Ще ж купа часу попереду. Так спливає тиждень, а вільних двадцяти хвилин на свіжий номер не знаходиться. За місяць вже чотири номери в черзі на вашу увагу. Аж коли треба розв'язати якусь проблему, згадуєте про журнал і в процесі пошуку рішення натрапляєте на класні роз'яснення, які хотілося б побачити раніше. Знаю, що буває таке, за вашими ж відгуками. Тому пропоную сформувати нову корисну звичку. Щопонеділка починати робочий день зі свіжого номера «Головбуха». Так і на роботу налаштуватися простіше, і корисні поради побачите вчасно. Отже, що в номері? Подаємо декларацію з прибутку за три квартали дві тисячі двадцять третього року. Експерти підготували інструкцію для семи категорій платників. Розбираємося у змінах, що вніс Мінфін до порядку обліку платників, сплата податків у разі зміни місцезнаходження, облік платників із тимчасово окупованих територій, оновлені форми документів. Згадуємо, як обчислювати курсові різниці, адже з початку жовтня Нацбанк запровадив гнучкий обмінний курс. При цьому зважаємо на обмеження та особливості воєнного періоду. У короткому слові редактора про все не розкажеш, але у свіжому номері ще п'ятнадцять статей. Серед них і новий банк проведень, і відеороз'яснення, і навіть тест на знання міжнародних стандартів. Тож почнімо формувати корисну звичку вже сьогодні. Приємного читання!